Є сертифіковані експерти, які дають то чи інше заключення, можливо чи неможливо відновити будинок у тому стані, який він є зараз. Тому ті експертизи, які є у людей, так, вони зробили, є експертизи і будуть робитися експертизи, які у сертифікованих експертів робляться. Там дуже багато питань, які ми ставимо, і якщо можливо буде не зносити ті чи інший будинок, він не буде підлягати знесенню. Якщо такого неможливо, то він буде знесений, але хочу зразу сказати, що люди, які там проживають, вони у тому ж районі будуть проживати.
Тобто, ну, мова йде про будинки на Свободи і Мироносицькій, так, вони внесені.
Це три будинки, які такі проблемні, які є у людей якісь таке недорозуміння, яке виникає. Коли буде офіційна експертиза, ми її представимо на суспільництво, і це відкрито. Все.
Ну, просто їх вже ці будинки внесли як ті, що будуть демонтувати, тому...
Дивіться, що внесено, що не внесено. Остаточне рішення буде прийматися на базі того, коли буде повністю експертиза. Є, я знаю, рішення, так, КЧС обласної, і це затверджує обласна адміністрація, це їх прерогатива, ми не можемо втручатися, бо це висновки, які робить держава. Так? Тому на базі цих висновків будемо приймати відповідне рішення.
Тобто люди, які з цих будинків, їм дадуть тимчасове житло, чи поки буде вирішуватися?
Дивіться, я хочу сказати, є закон України, який підписав президент України, і ми будемо діяти згідно чинного законодавства.